Правоохоронці задокументували злочинну діяльність трьох зловмисників, які налаштували канал збуту метадону по Україні. Організовував наркобізнес 21-річний уродженець Черкаської області. Молодий підприємець забезпечував функціонування телеграм-каналу та всієї схеми загалом. До реалізації своєї справи він залучив також і двох партнерів – чоловіків 20 та 26 років. Як з'ясували правоохоронці, задля уникнення викриття фігуранти створили кількарівневу систему конспірації. Наркотики ховали в одязі, згортки з метадоном фактично пришивали до тканини одягу і відправляли клієнтам. Затримати спільників вдалося на гарячому, якраз під час організації чергової відправки. При них було виявлено по 40 згортків із метадоном. Під час санкціонованого обшуку у помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грам наркотичного засобу метадон, канабіс та інші речові докази. Усе це було скеровано на відповідні експертизи. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку оцінюється у близько мільйон гривень. До слова, злочинна група вже встигла заробити на цій справі близько півмільйона гривень до моменту викриття. За процесуального керівництва прокуратури усім трьом фігурантам оголошено про підозри за статтею 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про збут наркотиків. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.